А наше питання: в яких місцях заборонено рух заднім ходом? Будь ласка.
Ну тут знову ж тут вгадати складно, тут треба вчити саме ось цей момент стосовно того, де заборонено рухатись заднім ходом. Так, от якщо знати, прочитати правила, то можна дати правильну відповідь, так, а якщо не знати, а гадати, то помилитись, звичайно, дуже легко тут.
Мгм.
Ну і, звичайно, що правильна відповідь тут все ж таки буде п'ятий варіант, в яких місцях заборонено рух заднім ходом. П'ятий варіант відповіді 1 і 2 на перехрестях, зрозуміло, на ділянках з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю, а третій варіант не підходить. Під мостами, шляхопроводами та естакадами, там нам заборонено робити розворот, наприклад, але заборонено виконувати зупинку, але рух заднім ходом під мостами, шляхопроводами та естакадами не заборонений. Звичайно, хоча в реальності ну, краще не зупинятись, оскільки під мостами заборонена зупинка, так, і відповідно і рух заднім ходом, не те, що там буде дуже гарною ідеєю, але от з точки зору правил дорожнього руху, просто того, що от в основному там, де проходять ось ці місця під мостами, шляхопроводами, естакадами, там в тих місцях хороша оглядовість з обох сторін, тобто буде
Мгм. Да. Мгм.
з хорошої відстані видно, що автомобіль рухається заднім ходом, і ми, відповідно, встигнемо якось на це зреагувати.
Мгм.
Так, от тому не заборонено.
Так, тому варіант п'ятий.